La la la. La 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 la. La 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 la.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Яка у нас зараз пора року? Так, вірно, зараз весна. А давайте разом пограємо у гру та з'ясуємо, якою ж вона буває весна. Весна яка? Кольорова. Бачите, скільки багато кольорів. Весна яка? Тепла, так. Гріє сонечко. Весна яка? Коротка. Яка ще буває весна? Весна буває довга. А ще яка буває весна? Так, весела. Вірно. А ще яка весна? Солов'їна. Вірно, малята. А яка ще весна? Світла. Так. А ще яка весна? Сонячна. А ще яка весна? Веселкова. Так, бо після дощу з'являється веселка. А ще яка весна? Так, зелена. А ще яка весна? Буває холодна, так. А ще яка бува весна? Квітуча, вірно. Бо всі дерева одягаються у зелені квіти. А ще яка весна? Запашна. Так, а яка ще весна? Співуча, бо повернулися пташки, співають свої пісні. Так. Яка ще весна? Чарівна, так. А ще яка бува весна? Привітна.
А ще яка весна? Так, бува дощова весна. А ще яка бува весна? Весна ніжна, лагідна, так. А ще яка весна? Так, святкова, бо весною багато свят. А ще яка весна? Дивіться уважно на малюночки підказки. Працьовита, так. Молодці, малята. Ось ми з вами з'ясували, якою буває весна. До зустрічі!